Тут історії розповім. Пішли дівчат запитаємо, що вони сидять.
Так, <laughs> з тими самими, що ми балакали.
Дівчата, скажіть, будь ласка, ви на мітинг прийшли сьогодні?
Да.
А чого не там на сцені не слухаєте, що говорять?
Ножички болять уже.
Болять ножички.
Постояла, тепер посидимо.
Просто якби я, ну мені було цікаво, я підтримував ідейно, то я би стояв там і слухав.
Вже не можемо стояти.
А скажіть, на яку тему цей мітинг? Проти чого? Проти кого?
Проти фашизму.
Хто фашисти?
Мені ніхто не потрібен. Я просто запитую вас, збираю інформацію для, для інтернет-видання, для блогу.
А хто в Україні представляє фашистів? Не знаю.
Не знаєте? А чого на мітингу проти фашистів?
А чого тоді мітинг називається антифашистський? Якщо фашистів немає, хто проти чого анти?
Ви просто, тобто, прийшли на, ну, вам заплатили п'ятдесят гривень. А хто сказав? Трошки покипішував. Ну, це так.
За молодих треба підходити, старі то ще хоч трошки. О, ти диви, ти диви.
А що?
Просто наша ж проти.
То я бачу, так.
Дмитро, зачекай, зачекай. Дмитро, Дмитро, Дмитро. Прокоментуйте, що ми вийшли в інтернет.
Що, що?
Прокоментуйте, хто сюди прийшов.
Е, Я людей питала.
А якщо я вас знімати буду, нічого?
Нічого.
Обличчя.
Я тут пройшлася, з лю- е, лю- у людей питала, хто звідки, е, з як- від яких організацій тут прийшов на мітинг. Мені сказали, з Вібросили, з Червоної зірки, з госпіталя військового, із транспортної компанії. Отаке я узнала. Так що робіть.
Ага. Ну,
А чим вони, вони, вони говорять, що їх сюди сказали, сказали їм прийти сюди, так?
Сказали їм прийти, кажу, добровільно примусово прийшли люди. Ви бачите, як вони реагують на, на ті слова.
вони, тік... вони тікають від камери, від нашої коленьки.
Вони своїми, вони своїми розмовами зайняті, своїми балачками, по мобільникам розмовляють, п'ють воду, анекдоти розказують. Отак. Воно йому то все яке до одного місця. А це що буде в інтернеті?
Угу. Дякую.
Ну, хоч раз у житті попади в інтернет.
Так, ну, ну пішли далі.
То я
Хоть поглянь, тут лампа стоит или нет. Где она? Вон, глянь, народ.
О, пішла, пішла. На стоп.
Я зараз туди. О! Йдемо за ними.
Ну.
Хто буде йти за ними?
Вони збираються кучками, дивіться.
Пішли за тими, що контент.
Підем, підем, я все зазняти хочу.
Вони тільки чогось туди йдуть усі.
Ну, частина туди, а частина туди. А ну, давай зараз.
Взагалі всі туди пішли.
Зараз глянемо.
Пішли краще за ними.